Насироварила я трішки ось отаких сулугуньків. Вже досить добре обсох мій панір з травами. Це я його варила шістнадцятого, а сьогодні вісімнадцяте. Вже така прям скоринка-скоринка, сухенька. Бачите, який класний, класний. Це в нас з прованськими травами. Ось так виглядав. Це з базиліком. А це з італійськими травами. Ось. Промаркуру-, промаркувала, завакуумувала, да. Це італійські трави. Відразу пописала вагу і ціну. Вийшли ці дві головочки однакові. Е, вісімсот п'ятдесят грамів, що та, що та. Десь грамів на п'ятдесят, сорок-п'ятдесят повсихалося головки. Грамів на сорок десь. І ця вийшла трішечки більше, на двадцять грамів з прованськими травами. Дуже хвалять дівчатка, з ким спілкуюся. Саме витриманий панір більше тижня, щоб був, тижня там півтора-два, кажуть, дуже смачний. Ну, не знаю, спробую запропонувати своїм клієнтам. Ну, чомусь мені здається, що у нас таке не зайде. Можливо, я помиляюся, я б хотіла помилятися, тому що вчитися завжди приємно і розширювати асортимент – це також добре, але клієнтура така, що попробуй вгоди. А на годиннику дев'ятнадцята нуль сім, і я вже прийшла на дойку. Перша вже помита, зараз буду сідати доїти. Може, хоч сьогодні раніше зайдемо. Молодіж вже відпочиває. Да, молодь? Ох і молодь. Сиджу, дою ладу. І тут до мене приходить неочікуваний гість. Карат. Карат. Ось такий наш парубок. Про тебе всі підписники спрашують. Де каратик? Як там каратик?
Пошли.
Ти прийшов показатись, да?
Карат, пойдем. Пошли. Пошли, пойдем. Каратик.
Отакий у нас парубок.
Карат.
І все ж цікаво.
Пойдем. Пошли, карась. Пойдем, пойдем, пойдем. Пойдем, малыш. Пошли, малыш. Малыш, пойдем. Пойдем, малыш. Малыш. Карась. Иди сюда. Карась. Иди сюда. Пошли. Иди сюда.
Карачик. <laughs> Ти дурілка.
Иди сюда. Иди сюда. Пойдем.
Ошейник треба цепляти.
Пошли. Пошли. Иди сюда.
Уже на руках не поносиш. О. <laughs> Він поламав відро. З-під води чи з-під зерна?
Верно.
З-під зерна. Поки Вова йому <laughs> міняв відро, він пішов гуляти. А я сидю, даю ладу. Приходить. Парубок моторний. Да, Чарлей? Отзивається. Так, все, пішла далі. Він відчував, мабуть, що за нього питають. Прийшов показатися. Ладуся, ти доїла? Доїла, скажи. Да? Молодь відпочиває, то добре. Щойно запускала останню міру, подоїла. І гляньте, як там лежать, відпочивають. Вже прибрала голову. А то так одна на одну голови поклали. І ну такі рідні. Там ще хтось уже вмостився. Барбулеточка. А це тут Буся і Фея, да? Дівчатка. Вони сестрички. Двоюрідні. Я ж і так класно лежали тільки що феїна голова на бусі, а бусіна на феї. Гляньте, яка соль вилизано три дорожки. <laughs> Вилизано три дорожки, ще хтось прийшов. Міра, ти ж тільки звідси. Мірусь, що таке, не доїла чи що? Ти все з'їла. Не бреши. Вова пішов знову паляччя рубати. Там еті палки товщиною в палець вже. Коси дівчаткам коси. А конюшина як цвіте. М-м.
Рожева. Колись отам, коли кроликів тримали і сіяли, далі отам, де черешня, де оті ото великі дерева. Там була в нас біла конюшина, а тут рожева квітне. Так, а я забираю молоко і пішла прибирати. Ладусь, що ти вештаєшся? Дівчата полягали, відпочивають. Ну тут, а да, тут то нормальні полягали. А он Віки війни йметься. Ти до свиней пішла, Вік? Чи куди ти пішла? А? Віка, тобі що, свині покою не дають? Ох і Віка. Ой. Це, мабуть, найвредніша коза, яка у мене була за всі роки. Ні, в нас колись була така. Е, Гіта звали. Вова не витримав. Викликав Павла Сергійовича. І пішла Гіта у морозилку. Але Гіта давала мало. Гіту не шкода було. А цю скільки Вова не р- свариться на неї, не каже, що зателефоную Павлу Сергійовичу. Шкода. Я йому кажу, ти розумієш, цю приберем, почне опять волати Буся. В тому році Буся волала. Вона і зараз підпрягається, інколи допомагає Вікі, але... Або ще хтось почне кричати, навіть той, хто зараз мовчить. Ну, наприклад, от Лада, да? Або там Барбі, їх ніколи не чутно. Міра буває по утрам устраює концерт. Ні з того, ні з того, на ровному місці. Тобто з практики доказано вже, що по-любому хтось та буде репетувати. І кажу, прибирати козу, ну, шкода. Мені шкода. Вже якби був такий вибір, що там прям, прям, прям вона була найгірша, то тоді так. А поки що я не готова. Я взагалі не готова нікого з них прибирати. Хоч я казала, що Буся піде на вибраковку. Е, потім я казала, що Міру, мабуть, виставлю на продаж. У мене немає таких коз, яких би б не можна було видоїти. Але от на мої руки Міра сама туга. І, як завжди, мені достається вона на останок, останньою. Коли вже сил немає взагалі, а тут іще Міру попробуй виздоїв, здої. І казала, також виставлю на продаж. Ну, але так подумала, подумала і вирішила, що, напевно, в зиму залишиться всі вісім. Вже, можливо, з весни щось буде мінятися. Там подивлюся далі. А в зиму, мабуть, всі залишаться. І нікого ми вибраковувати не будемо. Все, я понесла молоко в хату.
Прибрала молочко, помила вже всі подойники, відра, цідилочку постирала і відварила яйця. Це яйця з минулого тижня. Я колись уже в якомусь відео показувала, розповідала. Тут їх сто шістдесят, здається, десь так. Може, трішки більше, ну десь приблизно так. Я їх залишала навмисно на кухні, в каструлі, щоб вони трішечки зістарилися, щоб, можливо, краще чистилися. І сьогодні поставила, відварила. Думала, що наступні достану, а воно ні. Вчора отож на Змійов ладнала гостинці родителям, і яйця, які у нас залишилися з цього тижня, ну, з понеділка по п'ятницю, відвезли туди. А це минулотижневі, і завтра я планую зранку, ближ-, найближчі два дні сулугуні точно варити не буду. Буду варити качоту, бо мені потрібно дві головки по кілограму з плюсом. Тому і завтра, і післязавтра, напевно, що буде качота. І планую зранку зайнятися качотою, а після обіду маринованими яйцями. Тільки не знаю, чи вистачить мене часу, як вони будуть чиститися, бо сто шістдесят штук перечистити, скажу я вам, це ще те задоволення. Так, стосовно лотереї. Діло движеться, білетики розбираються, записуються. Так, за вашими коментарями, я так зрозуміла, що ми вибираємо більшу головку, та що вісімсот п'ятдесят грам важить. Значить, шість білетиків у нас уже заброньовано, і одна жіночка не виходить в неї залишити коментар, не знаю чому. Під цим відео спочатку в неї не вийшло, потім в неї вийшло, але під коментарем чужим був коментар Шолудько Ніни, і під її коментарем ця Лариса залишила свій. Не знаю, я їй вже пояснювала, пояснювала, але якщо в неї не вийде, то тоді напишу з Вовиного телефону коментар на неї. А ось. І є ще один коментар Олена Глушко. Я запиталася, перепитала, чи просто людина залишила коментар, чи бажає прийняти участь. Вона під сьогоднішнім ранковим відео, здається, написала, що вона бажає прийняти участь у лотереї, але так і немає ніяких даних, ні номера телефона, нічого. Тобто, в случаї Коли буде стоп лотерея, я не зможу відправити їй ні ціну квитка, ні картку для сплати, нічого, розумієте? Тому, Олена Глушко, звертаюся до вас особисто. Якщо ви дивитесь це відео, напишіть, будь ласка, хоча б тут під відео свій номер телефону, щоб я вас знайшла у Вайбері. Пишіть номер телефону той, на якому у вас Вайбер, і я вас сама знайду. Так, ну що, все, можна йти тепер назад на вулицю. Тут все як завжди. Хтось скубе траву, хтось дереться за зерно. Да, Вікуся? Білка літяга літає. Ти білка літяга? Ти білка літяга? Капець. Гончий. Все, напевно, що на цьому з вами будемо на сьогодні прощатися. Кажу вам всім дякую за ваші перегляди, коментарі. Дивіться довге наше кіно, вчіться формувати косичку, сулугуні головками, рулетики. Ви просили, я зняла, тож дивіться, то буду сваритися. Ой, як розізлюся, як почну на вас кричати. <laughs> Шуткую. Все, всіх вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па. Ваша Міма.